Друзі, вітаю! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний записав надзвичайно надихаюче відео, точніше поширив його, а можливо, і брав участь безпосередньо і в записі, де лунає молитва наших героїчних воїнів про допомогу якраз в захисті батьківщини. І це все подається як підготовка до контрнаступу. Навіть не підготовка, а анонс початку контрнаступу. Це дуже надихаюче, хто не бачив, раджу подивитися. Паралельно секретар Ради нацбезпеки і оборони України Олексій Данілов в інтерв'ю BBC заявив про те, що до контрнаступу все готово і він розпочнеться незабаром, можливо, через дні, а можливо, через тижні. Ну, ви пам'ятаєте, що нещодавно цього тижня на моєму каналі я публікував відео про те, як іде підготовка до контрнаступу. Раджу тим, хто не бачив, передивитися це відео. І ми бачимо, що в підтвердження всіх цих слів і аналізу моєї ситуації, яку я подаю, можна додати наступне. Справа в тому, що збільшилася кількість нанесення високоточних ударів по місцях дислокації ворога, по місцях скупчення його боєприпасів, живої сили, техніки, засобів. Дуже кучно прилітає в Бердянську, дуже кучно на сході, і ми бачимо також по Білгородщині. Тобто інтенсивність вогню зростає. Це те, про що я постійно говорив. Забезпечити вогневий вал фактично по оперативним тилам ворога, починаючи від 300 кілометрів по всій окупованій території, те, що може діставати Storm Shadow, закінчуючи артилерією, і далі розчистити дорогу для танків, розчистити для бронетехніки і для наших бійців піхоти і десанту. Ось так це може виглядати. Як це може виглядати на практиці? Чи означатиме це, що ми побачимо один основний напрямок? Можливо, але можливо, ми все ж таки побачимо кілька напрямків. Принаймні зараз фактично йде, можна подивитися за географією ударів і за тим, що відбувається на фронті, по різним напрямкам. Паралельно з цим триває контрнаступ українських військ в районі Бахмуту на флангах. Дещо він пригальмував, тому що ворог перекинув підкріплення, але ворог уже вичерпав там потенціал і наші йдуть вперед. Тому контрнаступ вже найближчим часом. Чекаємо.